Всіх вітаю на каналі, народ. Сьогодні такі чудові новини. У нас нарешті оновилася сезон соло рейдів. З'явилися нові рейди на цей тиждень. Що ж, подивимося, що це у нас. Ага, сезон рейда на містера Фріза. Ага, на Супермена, збирача світів. І на Робіна Кінга. Ну, як ви всі можете здогадатися, найпопулярніший, мабуть, буде цей сезон <laughs> рейд на криптонця. Тому що тут для всіх бажані артефакти будуть. А саме це Бета-Жезл, це Астроглайдер та інші, там є кілька дуже цікавих артефактів. І хоч їх не сразу можна буде вибити, але тут випадає пил для їх поліпшення. От. Зараз зайдемо в магазин. Подивимося, як воно зараз виглядатиме. Так, ага, ми знову оце починаємо з першого рівня скринь. І от, як бачите, от тут на першому поверсі, як завжди, якийсь фуфіл нам будуть толкати. Так, давайте подивимося, що на другому. О, на другому поверсі вже з'явився Астроглайдер. Саме за ним я буду зараз полювати. Ну, а тим, у кого немає оцього чудового артефакта, я бажаю всім його отримати. Або тепер хоча б з'явився шанс безкоштовно його отримати взагалі. Тобто ви можете навіть обрати інший якийсь соло-рейд, проходити його, але ключі з проходження витрачати на цей сундук, щоб його поліпшувати і поступово відкривати потрібні собі артефакти. Так. Ще оцей от, получається, піджачок. Ага, він аж тут на першому, на другому. Та й на третьому його навіть нема. Ну нічого собі. Получається, оце з другого поверха Астроглайдер тут цікавий. На третьому бета-жезл. І на четвертому оцей піджачок. Ну добре. Всім я бажаю успіхів у вибиванні цих чудових артефактів. Всім до зв'язку. До зустрічі в наступних відео.